Друзі, вітаю! Хочу зараз показати, чим я маю займатися. Ти хто? А ну йди. У мене вже тут добриво достигло. Одне і друге. Одне я показувала з шкарлупиня яєць. З шкарлупиня. Ось воно вже таке, коротше, перебродило. І тут я не буду відкривати, я зараз покажу, ви зрозумієте, з чого воно. Це таке вже конкретне. Надійне, конкретне добриво. Зараз я покажу. Покажу, хто є, і ви зрозумієте, з чого воно. Зараз, зараз. Хто тут? Хто тут є? Чия це мордашка? А? Чия це мордашечка? Ну, коротше, ви зрозуміли. Воно десь настаювалось тиждень, виходить. От, і зараз я буду його розводити з водичкою, потім, коротше, я буду мішати. Мішати це з яєць, потім це добриво і буду все поливати. В першу чергу буду розсаду, полуницю, моркву хочу, бурячок, капусту, ну, всю таку огородину. А потім, якщо вистачить його і вистачить сил на це все, то троянди хочу підживити. Бо теж їх потрібно гортензії, може і хвою. Це треба, звісно, сьогодні погратися, щоб все його встигнути, але, але потрібно, бо передають дощики, якраз буде дуже хорошо. Е, воно глибше в землю піде з дощом. Це яка розквітла, це плетиста, гарна така. І червона. Якась вона така червоно-рожева. Ось ця. Якась вона мені теж як плетиста. Слухайте, точно, що плетиста. Це ось така серединка в них. О, то для неї тут місце не підходить, хіба що якусь опору треба давати. А може б і гарно було, тут вона так по центру буде. Треба таку металеву якусь опору робити. Обрадую чоловіка. Це по-перше, по-перше, так. А по-друге, ось така якась, бачите, вона така як коралово-червона. Ще поки не розпустилась, але вже скоро.
Я сьогодні трошки тюльпани прибирала там, де сухе вже зовсім позасихало, але ще, але ще багато зеленого цього листя. От негарно, от, от бачите, ось це бадилля, нічого з ним не зробиш, і його якось треба так конкретно в якомусь місці або в цих горщиках, щоб воно не було розкидане по всьому квітнику. Не подобається мені оця тема, що воно що попало. І хочу ці лілії підв'язати. Бачите, вони попадали тут. Оцей клематіс їх повністю змістив. <clears throat> Там є опора спеціальна для них ставилась. Ось вона. Я зараз таку візьму раз і їх попідв'язую. Їх треба було спочатку так запустити туди, а я пропустила цей момент. Вони якось так швидко вигнали в ріст, а зараз вже коли їх поламати можна. Просто якщо їх почну нагинати, вони можуть поламатись всі. Коротше, попідв'язувати їх треба буде і прополоти бур'янець. Хризантемка скоро буде квітнути фіолетова. От, і ось це такий дрібний бур'ян, теж його треба повиполювати, щоб, щоб чистесеньке було. Ось цей аліум. Така кулька, ніби павутинка. І цікавеньке. Тут мали бути ще жовті, але бачу, щось не, вони не жовті. Всі фіолетові, тільки один не розквіт. Оце. Ти можеш за мною не ходити постійно? Чи ти не можеш, Боня? М? Ти контролюєш, да, процес роботи? Контролюєш. Тигрик маленький. Тигруня. Такий цікавий окрас. І ось ця теж буде квітнути. Це фіолетово, виходить. Отак от. О, там вже Соня з кимось б'ється. Це той сірий кіт, напевно, прийшов. Ось тут в мене вже теж буде скоро пітуння розквітати. Боже, сухе таке. Червона. Цей аліум гарно вже розростається, прийнявся. Дениска, взувай тапочки.
Тут чоловік в процесі роботи, я вам пізніше покажу, що там має бути. У нас там є така зона в куточку тому. Коротше, там хочу максимально зробити так затишок, комфорт, щоб таке місце для відпочинку буде, така літня тераса. Я вже потім покажу результат, бо там такий столик, там, коротше, бачите, такі ножки, швейна машинка колись була, зверху просто досточка приложена, такий е, стіл називається, що було під руками. Ось, а я хочу трошечки по-інакшому зробити.
Так, нарешті я справилась з цією нелегкою справою, скажімо так. Все попідживлювала, навіть не полінувалася цибулю, чесник. Ось, коротше, все повністю. Моркву, буряк, помідори, перець, баклажани, все, що є на городі, все вже підживлено. Ось, вже наступним треба помідори підв'язати, бо вони вже так бачу, хиляться то на одну, то на другу сторону, і там одна вже через одну цвітуть, коротше, їх теж треба попідв'язувати. Потім ось ці помідори гарно пішли низькорослі, такі стебелисті, огірочки, також баклажани, перці. Все, що є, всьому дали смаколиків. <laughs> Ось, колись мені дякую скаже. Скаже чи не скаже, але колись, я думаю, що скаже. Коли вже плодоносити будуть. Полуницю також підживила. Там бачу пару кущиків щось почали чахнути. Треба розкопати, може там оця личинка хруща є, чи що, я не знаю, чого вони ще інакше сохнуть. Потім далі туї повністю підживила, всю хвою, яка є. Вони теж люблять. Люблять таке, таке живлення. Ці гортензії, рододендрон. Не можу вимовити його нормально, язик путається. От, і далі троянди вже не підживлювала, в мене часу немає, треба вечерю йти готувати. Ось лілії підв'язала, бачите, зразу так просторо стало. Така стіна з них. І з протилежної сторони звідти, ну, як від хати, виходить, дивитись, також дуже гарно. Вже скоро цвісти мають. От. Так що, і бурянець також я не посапала сьогодні, бо я думала, що швиденько воно все буде, а трошечки затягнулося. Я десь приблизно потратила відер п'ятнадцять на це все діло. Це поки розбавити, поки набрати, поки його все почерпати, полити, от часу, часу багатенько йде на це, на цю всю справу. Зараз я вам покажу, чим чоловік сьогодні цілий день займався, яку красу творив. Ось подивіться, пам'ятаєте, який там столик стояв, я вам показувала. Це він зробив з поддонів таких два диванчика і столик. Ну, це ще вони далеко не закінчені, їх потрібно шліфувати, лакувати, там, ну, виставити вже по рівню, розставити все як положено. Коротше, будемо удосконалювати місце відпочинку своє.
У нас знову щось на дощик збирається, чи що? Якесь так похолодало, прямо вітерець. Ось з вікна хотіла показати, як звідси лілії виглядають. Дивіться, як гарно. І це, що вони, виходить, розцвітуть, і вони ще вище будуть, бо там якось ця квітка якось вона так догори прямо. Ну, якось так піднімається, ще вище ця лілія буде, виходить. Дуже красиво. Ось так. А я зараз піду готувати вечерю. Хто це там плаче, Денис? Що сталося? Де ти є? Що, син? У мене тут розморожується м'яско, курочка, вже розмерзлася. Зараз я буду готувати, зараз буду тушкувати її з морквою, з цибулею, типу як підливочку зроблю. І картоплю пюре буду робити, і салатик. Ось така вечеря в нас буде. Все ось таке м'яско трошки обсмажене. Потім тут цибуля, морква, виходить, теж трошки обсмажена, там спеції. Все зараз залию чуть-чуть водички. І ще буде я таку гарячу з чайничка, щоб швидше. Зовсім трошки, щоб не... Так, все. І поставила на тушкування на одну годину. Тоді воно таке буде аж від косточки відходити, дуже смачно. Так, і картопельку поставила. Картопля буде така шматочками з маслом і з укропчиком. Така як під молоду, <laughs> скажімо так.